Сьогодні у нас заплановані рейдові перевірки екосистем та водних об'єктів з метою попередження виникнення пожеж в екосистемах, тому що зараз весна, листя всі стрімко починають палити та рослинні залишки. І щоб цього не допустити, ми робимо такі перевірки.
Скажіть, будь ласка, які об'єкти мають увійти до вашої перевірки?
Це водні об'єкти, екосистеми, парки, там, де масове перебування людей.
Довго триватиме даний рейд?
На протязі періоду весняно-літнього періоду і також продовжиться до осіннього періоду.
Якщо будуть виявлені порушники, то матимете якийсь вплив на них?
Так, обов'язково за це передбачена і адміністративна відповідальність, а в деяких випадках і кримінальна відповідальність. Адміністративна складає штраф від 3060 гривень.
Але я так розумію, що в більшій мірі сьогодні переважно профілактичні рейди йдуть.
Так, да.
Супер, дякую вам велике. Ну, власне, тут може бути підпал там, де...
Так, загоряння очерету, може хтось кинути недопалок і на фоні цього отримати пожежу.
Ну, власне, я так розумію, що ви будете роздавати буклети зараз якісь попереджувальні.
Так, в населенню будемо роздавати листівки.
А що там в листівках? Про що мова?
Щоб дотримувалися правил поводження і не підпалювали суху рослинність на присадибних діляночках і поблизу сухої рослинності.
Розкажіть, будь ласка, ви вдома проводите певну профілактичну якусь роботу?
Я сміття ніколи не палю, ні листя, ні гілки. Ми все вивозимо, чоловік своїми силами, ми все утилізуємо. Є компостна яма навіть навіть вдома.
Угу.
Да.
Тому що ви знаєте, да, що за випалювання сухої рослинності є адміністративна відповідальність, і навіть в деяких випадках і кримінальна відповідальність.
Да. Да.
Тому дотримуйтесь правил і не робіть такого.
Так, знаємо. Дякуємо, да.
А скажіть, будь ласка, ваші сусіди палять?
Ой, да, був такий у нас випадок, навіть викликала поліцію, бо прямо під вікнами нашого приватного будинку палили листя горіха і чуть не сталося пожежа.
Угу. А чим все завершилося?
За 2 хвилини буквально поліція приїхала, провели профілактичну роботу, бесіду. Сусіди при них затушили кучу листя і, слава Богу, все пройшло успішно.
Який це мікрорайон?
Воровського, Воровського.
Гаразд. Дякую. А як вас звати?
Катерина.
Катеринка, дякую вам. Робили зауваження? Хто там палив? Ви робили зауваження їм?
Ні, я
Ні? А ви знаєте, що не можна сухостій палити?
знаю.
А куди ви діваєте суху траву?
А мусор, у нас беруть мусор у вівторок по Знаменську.
Угу.
Раз у неділю.
А сусідам зауваження не робите?
Ні.
Пожежної безпеки, не спалювали суху рослинність Ні на присадибних діляночках, ні на дачних кооперативах, ні біля річок, тому що поряд очерет, він зараз сухий, кинутий недопалок, виникає пожежа.
Дівчатка, наскільки, на вашу думку, наскільки важливою є от така дана акція ходити і попереджувати людей?
Вона дуже важлива, тому що люди не дотримуються правил пожежної безпеки і бувають пожежі. Так що це дуже важливо для навколишнього середовища.
Якщо ви бачите, що хтось підпалює, скажімо, листя, то ви робите зауваження?
Звісно.
А як ви їм це говорите? Що ви їм говорите?
Що не треба підпалювати, бо може бути пожежа. Це шкідливо для навколишнього середовища. А якщо вже пожежа, ну, маленька, а не сильно велика, то я її пробую затушити, а якщо вже не виходить, то я позвоню пожежникам.
Номер який?
101.
Молодці. Дякую вам, дівчата, вдалого дня.
Дякую вам також.